Катерино, ти вдома? Голосно гукнула Світлана, вийшовши з автобуса і прямуючи знайомою стежкою до сестриної хати. А де ж мені ще бути? Вийшла на ганок Катерина. А ти швидка, щойно дзвонила, вже тут. Та ж хотіла встигнути до вечора хоч трохи тобі допомогти, не могла дивитися, як ти сама ту картоплю копаєш. Сестри обійнялися. Це була їхня звичка, мовчки, щиро. Світлана приїздила з міста часто. Вона давно мешкала в місті, мала роботу, дорослих дітей, але завжди знаходила час навідатись в рідне село до старшої сестри Катерини, яка давно була вдова і дітей своїх не мала. З дитинства вони були нерозлучні. Коли мами не стало, саме Катерина взяла на себе все – хату, город, ще й молодшу сестру доглядала, ніби то була її донька. Світлана завжди пам'ятала, скільки їй дала Катерина, а коли виросла, то не забула віддячити, передавала гроші, допомагала з лікуванням, приводила ремонтників, змінити дах, вікна і навіть якось купила їй пральну машину. Але Катерина ніколи в неї нічого не просила та дякувала. Робота удвох завжди минає і швидше, і веселіше, тому Катерина щиро раділа таким приїздам сестри. Коли головні справи вже було зроблено, жінки пішли в сад. Пройшлися поміж яблунь, виноградом, смородиною. Коли вже сонце сідало за край городу, Світлана обернулася і сказала: «Ой, які ж у тебе гарні жоржини цього року, а можна я нарву собі букет додому заберу? Такі кольори – малинові, помаранчеві, рожеві». Катерина якось недобре глянула, подивилась на квіти, потім на сестру, щось її обличчя змінилося. «Ні, не треба, залиш їх, вони мені на свято». Та ж я зовсім трохи, розгубила Світлана, декілька штучок для настрою. У місті таких красивих не знайдеш. Я сказала, не треба, різко відповіла Катерина і пішла до хати. Світлана ще кілька секунд стояла біля тих квітів, її наче обухом вдарило. Вперше за всі роки вона почула від сестри таке холодне «ні». Навіть не лайку, не крик, просто стіна. Вона опустила очі, зібрала інструменти і поволі рушила слідом. Що сталося, Катю? Тихо запитала вже на кухні. Я не хотіла тебе образити, просто подумала. Та зрештою, це ж твої квіти, тобі й вирішувати. Катерина мовчала, потім зітхнула і каже: «Свєто, не ображайся. Ті жоржини, я їх ще весною садила, коли не знала, чи до літа доживу. Пам'ятаєш, як у мене тиск скакав, серце боліло. Думала, піду слідом за мамою. Катю. От і садила їх, мов молитву. Кожну лунку поливала землею, говорила. Сказала собі, якщо вони зацвітуть, значить ще поживу, а як ні, піду і не шкода. А вони розцвіли. Не знаю чому, але я до них так прив'язалась, як до надії. Світлана відклала серветку, очі в неї засвітилися від сліз. Вона не знала цього. Катерина ніколи не ділилася своїми слабкостями. Вона була з тих, хто терпить мовчки, тримає все в собі, поки біль не переросте квітами. «Пробач», – прошепотіла Світлана. «Ти мала мені сказати, я б зрозуміла». «Та що казати», – махнула рукою Катерина. «У кожного своя боротьба. Ти і так мені скільки всього дала. Все життя поруч зі мною».
Світлана не рвала квітів того вечора. Замість того вона зробила чай, винесла покривало на лавку і сказала: «Слухай, а я все думаю, продам я ту квартиру, переїду ближче. Може, хату куплю десь тут, за два городи від тебе». Що, здивувалась Катерина, нащо? А що мені там одній в місті робити? Тут хоч ти є, будемо жити поруч, квіти садити, яблука збирати. А на ті твої жоржини я з пошаною буду дивитися здалека, як на храм. Катерина усміхнулась. Їй було трохи соромно за ту різкість, але серце стискалося і розквітало водночас від думки, що хтось хоче бути поруч з нею не через обов'язок, а через любов. Через місяць у сусідній хаті світилося світло. Світлана справді переїхала, привезла з собою старі книги, дитячі фото, улюблений посуд. Разом із Катериною вони посадили нову грядку жоржин. Цілий рядок, два кольори – Катерини і Світланині. Так і живуть. Дві сестри, дві долі. Одна, мов камінь, друга, як вода, а разом сила. І тепер жоржини цвітуть ще пишніше, бо їх садять і доглядають з любов'ю.